Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про дієту номер сім, сім А та сім Б. Для кого ці дані дієти? Для тих, в кого наявні набряки, ураження нирок та хронічна ниркова недостатність. Також в кінці відео, як завжди, я поділюся з вами з раціоном харчування меню на сім днів. Давайте розберемося, чому виникають ці проблеми. У нас в організмі існує два тиска – онкотичний та осмотичний. Онкотичний тиск – це тиск білка та рідини, тобто білок плюс вода, аш два о. Осмотичний тиск – це сіль, натрій, наша кухонна сіль, плюс вода. Зі шкільних парт ви знаєте про осмотичний тиск, ви зустрічали. Приклад цього тиску – це мертве море, яке вас тримає на воді, коли ви можете повністю розслабити своє тіло. Для чого ці тиски? Тому що коли у нас відбувається якесь пошкодження в нирках, їхнє ураження, вони повноцінно не функціонують і вони дуже навантажуються. А якраз онкотичний тиск за допомогою великої кількості білків, він притягує, знаєте, як така одна молекула, притягує на, те, на себе велику кількість молекул води. Відповідно, ниркам це дуже важко фільтрувати. Також осмотичний тиск. Молекула натрія притягує на себе також молекули води, я ж, як я навів приклад із чорним, із мертвим морем. Оце осмотичний тиск. Онкотичний – це білок. Як бачимо, ці два важливих тиска, онкотичний та осмотичний, грають велику роль в роботі нирок. І коли у нас нирки уражені, при хронічній хворобі нирок, при нефритах, у нас якраз відбувається застій води, адже вони не можуть вивести воду назовні по сечоводам і далі в сечовий міхур. І відповідно вода далі продовжує циркулюватися в кров'яному руслі. І відповідно в нашому організмі і виникає той же самий набряк на обличчі, набряк на кінцівках. І в результаті цього нам потрібно якраз використовувати дієту сім, сім А та сім Б, щоб розвантажити функцію роботи нирок. В чому заключаються дані дієти? Дієта номер сім. Вона є найбільш щадною із групи сьомих дієт. При ній можна вегетаріанські супи, парові котлети, варені овочі, крупи, гречка, вівсяна, манна, молочні продукти, салати.
Не можна гостре, м'ясні бульйони, тобто цей білок, кава, какао, шоколад, кухонна сіль, про що я говорив вам про натрій, та білок, про що я також раніше згадав. При дієті номер сім кількість білка у вашому раціоні повинна не перевищувати більше вісімдесяти грам на добу. Кухонна сіль можна використовувати не більше трьох грам на добу. Це при дієті сім. При дієті сім А це дуже сувора дієта. При ній не можна кухонну сіль взагалі. Білок не більше двадцяти грам на добу. Все інше незмінно. При дієті сім Б вона більш щадніша, ніж дієта сім А. Що тут видозмінюється? Видозмінюється тут лише одне. Ми можемо збільшити білок з двадцяти грам на сорок грам на добу. Це єдина відмінність даної дієти. Все інше так само. Вегетаріанські супи, котлети, варені овочі, салати та інше. На даному слайді ви можете підсумувати все, що я вам розповів. Ну і звісно, меню, як я вам обіцяв, з понеділка по неділю це дієта сім. Далі йде дієта сім А. Поставте на паузу та розгляньте більш детально. І дієта сім Б. Всі ці дієти ви можете знайти в мене в телеграм-каналі, посилання яке знаходиться під відео. А якщо вам сподобалося дане відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Якщо виникають певні питання, задавайте їх в коментарях, і я з радістю вам відповім.